Відомий політик провів палку ніч із дівчиною за викликом. Вранці він каже: «Наталі, я дуже здивований настільки низькими розцінками. Знову ж таки, плата сутенерам, поліції, даху. Напевно, до біса важко підтримувати такі ціни за таку висококласну роботу». Що ви, ані трохи не важко. Просто я ще підробляю шантажем. Сьогодні до мене приходили свідки Єгови. Розповіли, що потрібно допомагати ближньому і робити добро. А ти що? Попросив їх помити унітаз і винести сміття. Вони чомусь образилися і пішли. Фімо, а як правильно, еспресо чи експресо? Еспресо, Цілічко. Дякую, Фімо. Та нема за що, Цілічко. У цьому питанні я есперт. Колю, ти щось ніколи не говориш мені компліментів. А що це, Таню, таке? Ну, сказав би щось хороше, наприклад, стосовно моєї фігури. Ну, фігура у тебе гарна. Відразу видно, що ти зовсім не голодуєш. Кінець робочого дня. Усі неспішно збираються додому, крім одного. Він похапцем бере портфель, на ходу натягає куртку. Колега питає: «Андрію, чому ти так поспішаєш з роботи?» «Маю приготувати вечерю». «А дружина на роботі?» «Ні, вдома». «Хвора?» «Ні, голодна». Ось узяли тепер усілякі мозгокопачі, психологи, психотерапевти на озброєння фразу «Ви мусите вийти із своєї зони комфорту». Холєра ясна, та дайте мені на цю зону хоч одним оком поглянути спочатку.